Що тобі подобається в технології прицільного тайм-менеджменту?
Мені подобається те, що там перше е, є чітка система, яка направлена на конкретні цілі. Чітка система планування, чітка система того, як спланувати не тільки життя, навіть форс-мажори. Чітка система.
Хіба форс-мажори можна планувати?
Да.
Та ладно!
Да. Е, і навіть знаєте, що для мене вразило, е, коли я проходила тайм-менеджмент і дивлюсь, як проходять його наші клієнти, то люди починають планувати в кожному дні маленькі кроки для здійснення великих амбіційних мрій, про які вони думали в майбутньому. І деякі з них досягають їх набагато скоріше, ніж вони навіть про це мріяли.
А якщо у людини немає амбіцій, що їй робити?
Приходити в BogushTime.
Навіщо?
<laughs> Тому що коли людина буде проходити тайм-квест стратегію, вона створить собі свій план майбутнього, і їй прийдеться стати амбіційним, інакше вона не завершить тренінг.